Цей маленький поні потужністю 1000 Вт. Електроскутер Citycoco. Це щось середнє між електроскутером, електросамокатом і електровелосипедом. Акумулятор 48 вольт 12 ампер. На одному заряді проїжджає до 30 км. Швидкість розвиває до 30 км за годину. Їхати можна як?
Як сидячи, так і стоячи.
Поїде навіть дитинка з ростом від 120 см, так і дорослий до 180 см. А саме найкраще і зручніше, і веселіше удвох. Заводити можна і з брелка, і ключем. Є сигналізація. На табло ми можемо побачити заряд акумулятора, є світло фар, три швидкості, сигнал. Передні і задні дискові гальма, колеса тут 5,5 дюймів. Вантажопідйомність 120 кг. Ціну написала в коментарях. Ставте вподобайки, а ми поїхали. Поїхали? Все, поїхали.
Стартує.